Добрий день. От взяв я тільки що отримав на AliExpress такого інвертора. Чиста синусоїда, 3000 Вт максимум. В общем, 1500 номіналка. О, такий зроблений, по-моєму, що толково, бо тут вентилятор. От, а тут з цієї сторони тут нема нічого лишнього, тільки одна розетка і цей. І, ну, включення кнопка, і видно цей, вже коли розряджається і скільки акумулятор має вольт. Включаєш, а немає цих всяких там цих гнізда, там ще всяка разна дурниця. І такий на вагу він такий нічого. О, включаєш, таке як включаєш, зразу включається вентилятор, тоді нема нагрузки, він тухне. От дивимося, включається вентилятор і показує, скільки цього. Чути. Все, вентилятор потух. От, спробував я, така в мене є болгарочка запускати, запускає. О. Болгарка запускається. О, і запускається цей вентилятор. О, ну, коротше, нормально. Десь при біді можна буде щось таке даже одрізати як треба. І це ще взяв, щоб на хату попробую. Десь, може, десь як будуть відключати світло, щоб можна було з якого телевізора подивитися чи інтернет. Ну і котел, щоб горів. В котлі в мене твердопаливний котел, там насос, там треба чисто синусоїд. І що цікаво, отакі вже йдуть клеми. Не цей, не як його, крокодили, і нічого, а вже клеми такі, як положено. О, моцний. Це акумулятор 60-ка. Ну, він старенький, але в мене є новий 75-ка на шасіку. О, якщо цього буде мало, десь хоч на 2 години, може, якщо буде хватати, то буде добре. Ні, то буду брати того. Все одно там поставлю кочегарку, у мене є. Ой, в кочегарці собі, вони хоч і кислотні, але там ніхто не живе. От, там, я думаю, хватить, там тепло буде. І будемо його підзаряджати періодично. І будемо надіятися, щоб не було цих виключень світла, але вже будемо готові до цього всього. Ну, от такий Такий інверторок. О, на 12 вольт, 50, 220, 240 вольт. 50 Гц. 3000 максимальний, півторачка номінальний. Ну, кажуть, пишуть, дивився відзиви за нього, пишуть, що в общем, він тягне півтори, навіть більше як півтори. О, таке. О, але там в хаті, що там, телевізор 100 і ці лампочки, ці вже світодіодні, там вони багато не тягнуть, не потягнуть. О, таке. Ну все. На цьому. Ще попробую в хаті протестувати десь вечором. Добре.